Розпочнемо із того, як війна впливає на довкілля нашої країни. Російські загарбники нищать природу біосферного заповідника Асканія Нова, що на тимчасово окупованій території Херсонщини. І про це повідомило Міндовкілля 23 серпня на своєму офіційному сайті. 22 серпня там сталася пожежа на ділянці Великий Чапельський Піт. Ця територія занесена до міжнародного списку Рамсарської конвенції про охорону водно-болотних угідь. Вона є домівкою для багатьох рідкісних та зникаючих рослин і тварин. Йдеться в повідомленні Міндовкілля. Відео пожежі оприлюднило пропагандистське медіа «Таврія». І детальніше про те, як війна впливає на довкілля України, далі говоримо із першим заступником міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Олександром Краснолуцьким. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаємо.
Доброго дня, зі святом вас всіх.
Дякуємо, пане Олександре, і навзаєм. Тож, як війна вплинула на довкілля нашої країни?
Вплив війни на довкілля є доволі таки серйозним. Перш за все, це нищаться наші, як ви вже сказали, унікальні національні природні парки. Про Асканію Нову вже було сказано, це і національний природний парк Джарилгач, який горів на початку серпня, і ми думаємо, що там багато унікальних біоресурсів знищено. Ми говоримо про знищення і забруднення наших ґрунтів, наших вод. Ми говоримо про викиди в атмосферне повітря від горіння нафтобаз, від викидів і розривів бомб і так далі. Тому з самого початку війни Міндовкілля, Державна екологічна інспекція розробили методики і почали фіксувати збитки, завдані нашому довкіллю від агресивних дій Російської Федерації. На сьогоднішній день вже зафіксовано більше 2000 таких збитків і на загальну суму понад 2 трильйона гривень. Це велика сума, але знову ж таки ми говоримо про те, що ми можемо зараз оцінити тільки та територія, яка є деокупованою, говорити про деокуповану територію, де є доступ фахівців. Що відбувається на окупованій території і наскільки там ще більше збитків завдано, це ми зможемо оцінити після повної деокупації нашої землі. Також хочу сказати, що не тільки Національний природний парк, як я вже сказав, Асканія Нова постраждала, Джарилгач, постраждав також і знищений національний природний парк Меотида, який знаходився біля Маріуполя. І знову ж таки він на сьогоднішній день в окупації знаходиться. В цілому наші національні природні парки дуже страждають від цієї війни. Крім того, від підриву Каховської ГЕС зазнали дуже багато шкоди довкілля. І, зокрема, той унікальний тваринний і рослинний світ, який є унікальним для нашого півдня України, для степової зони, вони зазнали значної шкоди. І от, наприклад, такий вид риб, як морський судак, напевно, вже втрачений назавжди. Він був занесений до Червоної книги України. Довгий час вважався, що зник. В 2016 році наші вчені все-таки довели, що він існував.
Все був захищений, але після підриву Каховської ГЕС думаємо, що ми отримали знищення вже назавжди цього виду риби. Знову ж таки, зможемо говорити про ті чи інші заходи тільки після повної деокупації, після розмінування нашої території і коли фахівці зможуть мати доступ до відповідних територій.
А до речі, передбачені вже заходи, які допоможуть відновити стан довкілля у вже деокупованих територіях. І, власне, чи є ресурс робити це зараз упродовж повномасштабного вторгнення?
Що стосується відновлення території, то так, ми над цим працюємо і на деокупованих територіях нам допомагають міжнародні партнери. Перше, що потрібно зробити, це розмінування території, тому що будь-яке відновлення території потребує безпекових заходів для тих, хто буде проводити безпосередні роботи. Але знову ж таки, не дивлячись на попри війну, державне підприємство ДП «Ліси України» проводить лісорозведення і висаджує лісові культури на тих знищених, взамін знищених лісів, то й ті ж самі Київській області, в інших областях, для того, щоб відновлювати ліси. Ми говоримо про те, що відновлення проходить і в національних природних парках. Зокрема, нещодавно опублікував наш національний природний парк Кам'янська Січ, як вони травою засіяли дно Каховського водосховища для того, щоб не розповсюджувалися інвазивні види, відповідно відбувалося відновлення природи. Відновлення також відбувається і безпосередньо тварин. Ми зараз розмовляємо з нашими міжнародними партнерами для того, щоб будувати пункти реабілітації для диких тварин, тому що вони також зазнають значної шкоди від війни. В першу чергу це дельфіни в Чорному морі, і це доволі таки є серйозною проблемою. Наші фахівці з Національного природного парку Тузлівські лимани фіксують загибель дельфінів, контузію дельфінів, які втрачають орієнтир в просторі, в майбутньому можуть загинути. Тому нам потрібно будувати зараз пункт реабілітації для дельфінів, для того, щоб дати можливість їм вижити в цих складних умовах. Крім того, і парнокопитні страждають, і хижаки, тому ці пункти реабілітації зараз в першу чергу ми продовжуємо над цим працювати з міжнародними партнерами, щоб розпочати їхнє будівництво. І крім того, міністерством дійсно напрацьований певний план відновлення довкілля нашого, але знову ж таки ми говоримо про те, що це мають пройти роки, тобто це однозначно не буде зроблено за рік, два чи, мені здається, це буде, скоріше за все, що розтягнуто на десятки років, тому що навіть розмінування всієї території України це займе також величезний період часу.
Саме про розмінування хотіла далі вас запитати. Ми вже сьогодні говорили з представником ДСНС України паном Бондарем про те, наскільки є замінованою наша територія, і це найбільше замінована територія взагалі у світі. А як взагалі це впливає на довкілля? Не говорячи вже про те безпосередньо, що можуть чи тварини, чи люди постраждати, на самі ґрунти, як це впливає?
Ну, воно впливає на ґрунти тим, що від підриву забруднюються ґрунти хімічними речовинами. В подальшому ці ґрунти потребують були десятки років для того, щоб їх законсервувати, для того, щоб вони відновили свої природні властивості. Але ж від підриву мін також загоряються і ліси, загорається суха трава і пожежею все знищується. Тому тут потрібно це все в комплексі розглядати. І хочу також сказати, що ми зараз працюємо з нашими колегами для того, щоб розпочати розмінування одного з наших національних природних парків, для який вже деокупований, для доступу фахівців і для можливості обстеження тих унікальних природних ландшафтів, які залишилися, для того, щоб їх відновлювати. Тому міністерство в цьому напрямку також працює, але дійсно величезні території як лісових масивів, так і природозаповідного фонду, так і сільськогосподарських земель є замінованими, і дійсно на це будуть потребуватися роки для того, щоб їх розмінувати.
Пане Олександре, і ще наостанок кілька слів. Ви згадували під час відповіді з приводу допомоги міжнародних партнерів у питанні, наприклад, реабілітації тварин. Власне, наскільки включилися міжнародні організації, які допомагають у захисті довкілля, зробити цю справу, власне, в Україні?
Насправді зацікавленість дуже велика. Це як і міжнародні організації, так і окремі країни, які над цим працюють. І зараз для того, щоб нікого не образити, не буду конкретно називати, щоб всіх не перераховувати. Але дійсно таких зацікавленостей є дуже багато, і це один із пріоритетів, яке ставить перед собою Міністерство захисту довкілля, і відповідно наші міжнародні партнери це підтримують і допомагають нам розробляти концепти, розробляти зараз проектну документацію для того, щоб приступити безпосередньо вже для будівництва самих реабілітаційних центрів. Крім того, нами вибиралися відповідні національні природні парки, де ми плануємо будівництво таких реабілітаційних центрів, підбиралися відповідні території, які підходять для того чи іншого виду тваринного, представників тваринного світу. Тому вся ця робота зараз ведеться, вона активно ведеться.
Дякую вам, пане Олександре, за розмову. Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України, був з нами на зв'язку. Говорили про те, наскільки українське довкілля постраждало від впливу воєнних дій.